Астрологічний прогноз війни на двадцять п'яте — двадцять дев'яте березня в смислі нових трендів. Марс змінює свій знак зодіака в цей період з Близнюків на Рак. І це означає, змінюються деякі тренди у війні, бо Марс дуже сильно пов'язаний з війною. Він знаходився в Близнюках восени і взимку, і, і на початку весни. В Близнюках Марс проявився як відсутність стратегічних глобальних змін у війні, близькі, близнюки означають близькі, близькі пересування військ, пересування на невеликій відстані. В районі військових дій на передовій Марс в Близнюках підсилював проблеми на шляхах, бо близнюки пов'язані зі шляхами, з логістикою. Також близнюки пов'язані з навчанням, були, ну, багато навчань у військових. Також Марс в Близнюках означав інформ... ну, таку сильну інформаційну війну, бо з інформацією цей знак зодіака пов'язаний Близнюки, і дуже велика зацікавленість людей в інформації від війни. Також багато, ну, таких суб'єктивних, суб'єктивних Марс означає суб'єктивізм, а Близнюки з інформацією пов'язані, багато суб'єктивних оцінок щодо війни. Значить, Марс переходить в знак зодіака Рак, Рак пов'язаний з домами, з сім'ями. І тому це означає, що є, ну, небезпека для домів, для мирних мешканців, тобто вона зберігається. Один з моїх прогнозів, що прям зовсім радикально знизяться обстріли в березні, не виявився неточним. Тобто далі прогнозую, що в квітні будуть обстріли, тому що буде затемнення, затемнення сонця в знакі зодіака Овен, це войовничий знак зодіака, і в квітні воно буде. А Марс в Ракі означає небезпеку для мирних мешканців. Для військових Марс в Ракі, ну, взагалі для всіх він означає таємницю, бо стихія води, ну, от рак стихія води, вона пов'язана з тайнами, з психікою людей. Тому в психіки багато людей будуть відчувати якесь нервовість, напруження, психі нерви може здавати, у військових можуть нерви здавати, більше емоційність, більше е, таких, е, ну, внутрішнього, внутрішнього напруження якогось, пов'язаний з так званим тонким планом Марс, рак, знак зодіака, тобто люди сенситивні, вони будуть відчувати, що щось відбувається, от щось відбувається в астралі, так би мовити.
<clears throat> Е, І м, е, з- зі тайними, знову ж таки, зі стайними діями пов'язаний, також з рухом назад. Рак — це істота, яка рухається назад, і якісь військові будуть відступати. Які це, е, ну, сподіваюсь, що російські, звісно, військові будуть відступати, але, ну, і в якихось місцях, я думаю, що і українські військові, скоріш за все, будуть відступати при Марсі в Ракі, тобто, ну, найближчий місяць. А, також ем, м, це означає те, що Р- Марс — це радикальний знак зодіака, і якщо подивитися, і в Овні є планети, і в Ракі, це два радикальних знака зодіака, тому якісь іменно радикальні, я би прогнозував, зміни у війни, тобто зміни тренду. Е, Значить, близько планети знаходяться до Юпітера зараз, і наприкінці березня, на початку квітня. Юпітер з одного боку пов'язаний з пропагандою, з одного боку це означає підсилення пропаганди і відриву від реальності, а підсилений оптимізм це може означати не об'єктивний, а суб'єктивний оптимізм. А, але з іншого боку, Юпітер означає широкі масштаби, тому можливі якісь військові битви, там контрнаступи більш масштабні в цей період. Скоріш за все, вони будуть відбуватися в квітні, але зараз ми можемо побачити саме тренди такі нові, якісь, які, е, ну, найближчим тижнем з'являться. А, Також е, в минулому відео казав, що Плутон зайшов у Водолій, і це знизило обмеження, бо Плутон в Козірогі означав тормоза, тобто як у машини стали менше тормоза, символічно можна сказати, у людей в процесах розгальмувалися якісь процеси, і Водолій знак більш вільний, і тепер більш, ну, більше процесів, воно як звільнилися якісь, підуть якісь такі процеси більш інтенсивні. Дякую за увагу, слідкуємо за новими подіями.